Я вирішила ще зробити відео відповідь на це запитання, бо дуже часто його отримую. Які ж нитки я використовую? У моїй роботі я використовую два види ниток: це титан та кордем. В основному це товщина номер 60. Вони товщі, ніж 80 та 100. 100 не рекомендую, бо титан 100 вони занадто тоненькі. Якщо ними плести, то краще у дві ниточки, тоді у цьому є сенс. Титан 60 можна плести в одну нитку і все буде у вас окей. Всі мої станочні браслети я роблю на титан 60 наразі. Також нитки кордем, ну, вони чудові. Я нещодавно їх для себе відкрила. Ось, бачите, вже закупила великі бабінки, але вони є і в маленьких, так, щоб взяти на пробу. Мозаїчне плетіння з них муа, просто круте, якщо що. Тому рекомендую вам взяти на пробу дві ниточки, і кордем, і титан номер 60, і спробувати і ту, і ту. 100 не рекомендую, вона занадто тоненька. Можливо, вам ще сподобається 80, якщо у вас таке плетіння, де потрібно багато разів проходити через бісеринку. Можливо. Але це все індивідуально.